Усім привіт! Ви на каналі Lesyk Plays, і це черговий випуск по грі Star Citizen Гайда. Star Citizen дарує всім, хто порушує закон, ігролад в'язня. Це частина системи покарання за злочини, які були вчинені у всесвіті гри. Якщо скоєний злочин спричинив смерть гравця без причини, знищення чужого корабля, напад на станцію або інші злочинні дії, негайно буде нарахований кримінальний статус. Чим вищий рівень, тим довша тюрма. Якщо кримінальний статус першого чи другого рівня, у вас є всі можливості відкупитися в терміналах на станціях або на планетах та оминути суворого покарання. Але якщо рівень третій, четвертий чи навіть п'ятий, це вже великі проблеми. Станції будуть зустрічати шквальним вогнем з купою ракет. На порушника з'явиться контракт з чималенькою сумою і врешті-решт злочинця зіб'ють. Або він буде змушений здатися правоохоронцям. Після смерті чи затримання тіло реанімується в тюрмі Klescher Rehabilitation Facility. До речі, є зони, де можна робити все, що завгодно, і за це нічого не буде. Це увесь простір, що не потрапляє під контроль Об'єднаної земної імперії. Вимикаючи супутники біля планет, можна залишитися непоміченими під час скоєння злочину. А система Pyro – це взагалі куточок, де можна чинити тотальний хаос. Але все-таки, як потрапили в Клешер, мої поради будуть доречними, бо я вже там був не один раз. Нема чим хизуватися, але є як є. Тож, прокинувшись у в'язниці, спочатку перевірте, який термін ув'язнення. Це можна зробити в терміналі в центрі житлового модуля, біля столів, де можна перепочити, з'їсти смачний пайок в'язня або пограти в карти. Якщо термін невеликий, то варто не вимахуватися, щоб цей час не став більшим. Але якщо дупу тягне на пригоди, то буде цікаво. Є три основних стилі гри для в'язня. Перший – це слухняний в'язень. Обираєте одну з шахт і починаєте майнити всі корисні копалини, які будуть траплятися на шляху. І саме це зменшує час у в'язниці. Другий – це перезапуск кисневих станцій в шахтах. Ці місії з'являються в MobiGlas. Їх досить легко виконувати, якщо добре орієнтуєтесь. Третій – це втеча з в'язниці. Це самий цікавий та екстравагантний спосіб. Якщо подобається лазити по виступах, стрибати через ущелини та повзати по тунелях, тоді це ігролад для справжнього втікача.
Також існує спосіб пришвидшити своє звільнення, однак він є негуманним. Зокрема, гравець може атакувати ботів або інших гравців і грабувати їх. Якщо такі дії здійснюються у заборонених зонах, до часу утримання додається ще плюс 1 година. Якщо не бажаєте собі збільшувати час, то бажано атакувати в зонах, де ваші дії залишаться за лаштунками. В першій шахті на сьомій глибині пропадає зв'язок, це можна помітити на екрані ось тут, в другій на дев'ятій глибині та в третій на восьмій глибині. Також можна грабувати мультитули шоломи та продавати їх в терміналах і тим самим зменшувати термін. Якщо стало нудно, можна бити пики гравцям на боксерському рингу та розважати себе та друзів в цьому цікавому середовищі. Але повернемося до втечі з в'язниці. Плануючи це, я б радив набратися терпіння. Це самий найдовший шлях і самий, як на мене, цікавий. Також не забувайте втамувати спрагу та з'їсти енергетичний батончик, щоб персонаж не сконав по дорозі. Тепер до кімнати охорони, та через отвір у вікні дивимося, який код на моніторі. Його потрібно ввести на вентиляторі вентиляції в житловому модулі. Вводимо код, і він повинен зупинитися. Якщо цього не сталося, варто змінити сервер. Далі по шахті потрапляємо в печеру. І з цього моменту я прискорю відео, щоб воно не займало багато часу, а ви зможете сповільнити відео в Ютубі, щоб зрозуміти, куди саме бігти і як знайти вихід. Будьте дуже обережні, одна хибна помилка і все треба починати спочатку. Якщо тікаєте на один, будьте уважні, на малих площинах можна зіштовхнути один одного. При отриманих травмах ніг до кінця буде дійти майже неможливо. Паролі, що відображаються на моніторі, треба запам'ятати, вони знадобляться для відкриття гаража. Ця велика шахта приведе до поверхні, але тут треба бути обережним, сходи не дуже в справному стані.
Вибравшись на поверхню, не гайте часу. Планета Абердін сувора та гаряча. Тіло поступово починає нагріватися, і потрібно швидко добратися до гаража. В терміналі вводимо код, про який я казав, відкриваємо двері та ворота. Всередині повинен бути транспорт, але з певних незрозумілих обставин він з'являється внизу біля заїзду. Наш шестиколісний порятунок вже чекає. Тепер залишилося ще трохи проїхатися до станції. Притулок допомоги у Бартон Флетс. Напрямок до неї визначаємо за допомогою карти. На станції можна викликати невеликий транспорт або скористатися допомогою друзів, щоб забрали вас та доправили до Грімхекс біля планети Єлла. Але після втечі кримінальний статус залишиться і полювання не припиниться до тих пір, поки не буде завершений процес реабілітації. Але ми допоможемо в нашій спільноті розв'язати цю проблему іншим методом та позбавимо відповідальності за ганебні вчинки минулого. Посилання на наш Discord ви зможете знайти в описі під відео. Зустрінемося на просторах Всесвіту.